Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Я вже десять днів як не знімала відео і, чесно кажучи, супер скучила за цією справою. Я для вас сьогодні зібрала підбірку з ягідних і мигдальних солодких таких цукрових ароматів на осінньо-зимовий період. Я свідомо ці аромати не включала в свою основну підбірку осінніх ароматів, тому що, ну, по-перше, їх досить багато на ринку, і в мене в колекції теж їх досить багато. І якби я їх всіх туди випхала, то моє відео було б якесь безмежне на декілька годин, тому я вирішила їх і віднести в окрему категорію. Я собі, щоб не брехати по датах і не мордувати потім свого коханого монтажера вставлянням різних дат, навіть зробила такий невеличкий склерозничок, де виписала основні якісь віхи, які я хотіла зачепити при огляді якогось конкретного аромату, а також розповісти вам по роках. Мушу сказати, що підбірка моя досить банальна. Тут буде дуже багато ароматів, про які ви вже сто п'ятсот мільйонів разів чули. Але мушу сказати, що суперпопулярність аромату зовсім не означає, що його всі вже спробували. І буває так, от я по собі знаю, є такі дивні люди, які навпаки популярні аромати намагаються якось уникати, тому що хочуть пахнути унікально, свіжо і не так, як всі інші. Що цікавого серед цієї всієї моєї підбірки, що це аромати, які були популярні от в такому часовому проміжку від дві тисячі десятого до дві тисячі двадцятого, напевно, року. Потім у нас так трошечки всіх, особливо парфуманьяків, так знесло дах в сторону ніші і всякої дивності. І мода на ягідні компоти, на всякі цукрові такі мигдальні варенєві штуки, мені здається, почала трошечки зменшуватися. Тим не менше, це абсолютно не забирає того, чому саме ці аромати стали популярні. Вони стали популярні, тому що їх дуже легко носити, вони легко сприймаються, вони приємні, вони комплементарні, вони підіймають настрій. І я закінчую робити прев'юшку і будемо починати з першого аромату. І це є аромат Poison Girl від Dior. Мені дуже сильно пощастило, я свій флакон купила за невеликі гроші, але мушу сказати, що в випадку Poison Girl ціна за аромат, на мою думку, абсолютно повністю відповідає тому, що ви отримуєте в, в місті флакона. Тому що якість аромату чудова, він дуже приємно і гарно розкривається, він гарно звучить, в нього хороша стійкість, його не треба наносити на себе багато. Мені особисто достатньо е, двох пшиків, щоб його чітко на собі відчувати. Е, він гарно зібраний, не відчувається жодної такої якоїсь синтетичності, неприємних ноток в Poison Girl я абсолютно не бачу. Тобто на, в цьому випадку от ціна, якість п'ять, п'ять з п'яти. Я дуже сильно сподіваюся, що я виживу після того, як всі ці цукри перепшикаю на пір'їни і мене не знесе тут в якусь таку цукрову кому, <laughs> не почнуться в мене Припадки, тому що Poison Girl надзвичайно сильно гучний. Я тут зробила один маленький бризк і вже чую, що мене, що мене починає зносити. На старті дуже приємний, гостренький, свіжий, такий е, колючий, навіть трошки гіркий апельсин. І, і оцей старт з гірким апельсином мені в Poison Girl дуже сильно подобається. Потім аромат в процесі носки, це, напевно, так стається за годинку, десь до години. Е, така гіркота апельсина злітає і залишається квітка апельсину. Цукрова солодка троянда, яка тут мені абсолютно не заважається, при тому, що ноту троянди я переважно не люблю. Але ця троянда настільки забита інтенсивною базою, я собі навіть виписала ноти, які всі е, перелічені, вірніше, всі, які в базі аромату Poison Girl, і це є ваніль, мигдаль, тонка, толу, сандал, кашміран і геліотроп. І оця вся історія з нот утворює таку тягучу, солодку, вареньєву, квіткову завдяки от, власне, геліотропу, і таку от то, солодість від тонки я відчуваю зовсім по-іншому, ніж коли це є солодість від етилмальтолу, скажімо того ж. Це як, напевно, солодість від цукру і солодість від лакриці. От в тонці я відчуваю цю таку солодизну від неї, наче якусь трошечки лакричну. Є відчуття такої вишневої кісточки, закарамелізованої вишні, або е, якогось такого густого вишневого вивареного варення. Ага, і не сказала я, що аромат був створений в дві тисячі шістнадцятому році. Я, чесно кажучи, думала, що Poison Girl вже там з дозапам'ятних часів існує на ринку, а виявляється, ні, зовсім такий навіть напівсвіжачок. Я тішуся, що я вполювала флакон за невеликі гроші. Якщо вам вдасться нахантерити на о ел ікс собі навіть невеличкий залишок в флаконі, там, наприклад, мілілітрів десять, я запевняю, що на декілька зим і осеней ви будете забезпечені дуже приємним, огортаючим, таким, який створює кокон довкола і дуже приємно розвивається ароматом. Я показувала Poison Girl в своїх відео вже багато разів і, напевно, що вже вас трохи ним занудила, але насправді він мені дійсно дуже сильно подобається. І коли я йду гуляти осіннім парком і не знаю, що на себе вдягнути, я, напевно, швидше за все вдягну його. Так, наступний суперпопулярний е, герой Ютубу, це є в мене в вигляді тревелки Elie Saab Girl of Now. І тут же історія про мигдаль, а не про е, такі зацукровані вареньєві троянди. Мигдаль заявлений в Girl of Now і в старті, ні, не в старті, по-моєму, ні, в базі і всередині теж. Тобто, ну, там два рази мигдаль в, в, з'являється в піраміді, а, а в старті там заявлена фісташка. І це така супер горіховість разом з м, пачулі в базі, такими досить терпкими. Е, я не пам'ятаю, що там по цитрусах, але якщо вони тут і є, то вони лише для того, аби відтінити всі решта ноти і такого супер яскравого цитрусового старту, який, от, наприклад, є в Poison Girl, я вже в Elie Saab не відчуваю. Е, Проекція теж чудова, носиться прекрасно. Тревелки на десять мілілітрів, я впевнена, що мені вистачить просто отак. Тому, якщо ви любите всякі аромати на тему солодких зацукрованих горіхів, я дуже раджу познайомитися, взяти собі від Леванта, або теж таку, якийсь такий невеликий об'єм Girl of Now. Ну, ходи сюди. Це мій кіт. Та чекай, ну почекай, ну подивися. Ну, нам зараз лайк поставлять. Котів люблять на Ютубі. Ой-ой-ой, ну все, все, іди. Здурів, лізе на паркан. Боже, ну що за кота мені дав Бог? Я зараз переверну камеру, нічого не буде видно. Зараз ще курва вб'ється. Коротше, закінчуємо з котом. Про кота я розкажу вам детальніше, обов'язково в котромусь стрімі. Вертаємося до парфумів, тому що час збігає. Наступний аромат, і я вже вам показувала цю каліч, це є Burberry Brit. Без ритм, без всяких історій. І, здається, там змінили флакон. В мене стара версія, а теперішня сучасна іде так, ну, суча, так навскіз. Так я зрозуміла, що змінилася сама така класична підкладка в Барбарі тренчах, її там якось переглянули. Не знаю, бо такий лухарі в мене не водиться, і Барбарі тренчі хіба на фотографіях бачила. От, і, а це був старий варіант цієї типової клітинки барбарівської підкладки. Так. Каліч відкладаю, а з атомайзера, в який я відлила вміст флакона, роблю бризг. Я почула це слово в невгамовний Монро, мені так сподобалося. Burberry Brit теж історія про мигдаль. Тільки мигдаль тут більш такий, ніби мигдальне молочко. Відчувається якась така певна, дійсно, молочність і м'якість цього мигдалю. А ще на старті присутній яскравий цитрус. В піраміді я читала, що заявлений лайм, але от зараз, вдихаючи з пір'їни, я не можу от сказати, що це конкретно лайм, от збрехала би, якби казала, що дійсно лаймами пахне, тому що я відчуваю якийсь такий дійсно, ну, абстрактний цитрусовий яскравий аспект в старті. І якщо вже отак от обирати між тим, який мені аромат більше подобається, який мені цікавіший, то, напевно, Burberry Brit мені подобається навіть більше, ніж Elie Saab Girl of Now. Єдине, що я за ним зауважила, що, напевно, у нього не така е, хороша стійкість і не така активна проекція. Якось таке враження, що він начебто на мені тихше звучав і швидше злітав.
Але, можливо, то мені лише так здавалося, не знаю, може, суб'єктивне враження. В принципі, не проблема. Мені, наприклад, Girl of Now зробити два пшики, а Burberry Brit зробити пшика три, або навіть його там десь собі в процесі дня поновити. Хоча тепер, коли я почала парфманьячно страждати, і аромат починає злітати з мене там години за три-чотири, то, то я б сказала, зовсім і не проблема, а для парфуманіяка навіть плюс, тому що можна нанести щось новеньке. Е, так, що там в мене далі йде? Replay Stone. Я йду собі по, по списку, по склерозничку. Привіт, Ірина Талама. Replay Stone For Her. Я не знаю, що там з доступністю цього аромату в Україні, вибачайте. В мене в Польщі він то є в магазинах за невеликою ціною, то він якось зникає. Потім я бачила, дуже багато його продавали на Allegro, це була, це, верніше, є наш польський аналог розетки. Аромат дуже сильно мені нагадує Replay Stone, ой, я вам його не показала зблизенька. Тиць. Гарний, до речі, флакон, як на бюджетний аромат, досить непогано і так симпатично виконаний. У мене є ще чоловічий ем, цей Replay Stone, теж мені дуже сильно подобається. Я його досить часто носила, але він для мене такий трошечки зі свіжинкою. Люблю його носити влітку, коли не, не спекотно, а таке от прохолодне літо. А е, жіноча версія Stone For Her – це така типово зимово-осіння історія, тому що аромат теж має дуже яскраво виражений мигдаль. Єдине, що мигдалева нота тут така, начебто синтетична, начебто це мигдалева есенція для випічки тіста. Отак я відчуваю мигдаль в Replay. І він був створений в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто от якраз от з Girl of Now оця вся історія складається саме в той період популярності. І в старті, я собі от бачу, виписала, є нота полину, і вона додає такої цікавої гостринки аромату. А от коли вже він починає всідатися ближче до бази, він мені... Е, е, по... Я казала Girl of Now? Ні-ні-ні, він нагадує оцей Poison Girl, бо я щось не пам'ятаю, що я там змолола на, на емоціях після кота. Я навіть була робила їхні паралельні затести цих ароматів, бо я спочатку поносила Poison Girl, потім до мене приїхав Replay, і вони мені начебто один одного дуже сильно нагадали. Але коли я потестила паралельно, то я зрозуміла, що все ж є досить велика різниця. Просто і там, і там є гірчинка на старті, тільки в Poison Girl це є гірчинка, я вже казала, від апельсину, а в Replay Stone, власне, від полину. Якщо побачите десь за невеликою ціною, що цей Replay хтось продає, то можна спокійно брати сліпу, якщо ви любите такі от солодкі, дівчачі, ем, трошки чуть-чуть з гостринкою аромати в стилістиці Poison Girl. Так, наступний аромат, і це є Amethyst Eclat. Я дуже сильно хочу ще інші аметисти собі загребти в колекцію. Але наразі я бачила, що хтось продавав отакий от невеличкий залишочок за ціною Разом з доставкою заплатила десять доларів. Ну, це сотка, тож я вважаю, що мені досить пощастило. І я зовсім не шкодую, що Eclat з'явився в моїй колекції, тому що це дуже приємний такий смородиновий компотик, такий трошки з гостринкою. Туди ще до тої смородини докидали пелюсток, або пелюсток якоїсь такої дуже свіженької, гарненької троянди, або пелюсток піон, пів, півонії. Вже, до речі, не пам'ятаю, що там заявлено в піраміді, здається, все-таки півонія. Е, і я люблю ноту смородини, вона мене абсолютно ніяк, ніколи мені нічим не смердить, нічим не заважає. І якщо ви любите смородинові аромати, якщо любите такі от ягідні аромати, якщо вам не заважають чисті мускуси, то дуже приємний мускус в е, базі. І я загалом мускус, для мене от ідеал такого мускусу, який я не люблю, це є дуже велика частина ароматів від Moschino. От вони для мене якісь такі, вони на мені просто дуже негарно пахнуть. Я коли наношу ці аромати на свою дитину, то абсолютно нормально, а на мені зовсім вони не, не всідаються, я якось себе некомфортно, потно в них відчуваю. І я фактично всіх ароматів Moschino позбулася зі своєї колекції і насторожено ставлюся до мускусів, то в Еклаті мені дуже сильно мускус подобається, він навпаки додає якоїсь такої повітряності, свіжості аромату, тобто робить якраз все те, що, на мою думку, має робити мускус. Ну, він же ж не покликаний для того, щоб створювати ефект потних нот. Я думаю, що його, напевно, закладали з дещо іншою метою в піраміду. Той аромат, який мені дуже сильно нагадує Amethyst Eclat, але, здається, там або мускусів взагалі немає, або вони не так сильно відчутні і набагато більше цукру. Це є Lancôme Trésor, і це Midnight Rose. О. І я дуже сильно хочу, от мене так його небагато, собі ще в колекцію трошки його докупити, або взяти якийсь відливант, або взяти більший об'єм, а цей комусь відпродати, там від, віддарувати. Тому що мені здається, що такого маленького пиндика, який в мене тут залишився в флаконі, мені трохи малувато. Дуже приємний аромат. Його дуже сильно любить на себе наносити моя дитина. Він теж такий дуже дівчачий, ненав'язливий, наївний, солодкавий. Відчувається тут ще якась малинка в цьому ароматі. І троянда теж дуже сильно приємна. Оця троянда така правдива, та що росте в людей деколи так біля дому, називається от вона ружа, такий великий колючий кущ, з якого можна зривати духмяні пелюстки і перетирати з цукром. Отакі от перетерті з цукром пелюстки я відчуваю в Midnight Rose, і крім того, тут ще є малинка. Не буду казати, що малина якась така дуже суперреалістична, все ж не реалістична, напевно, більше косметична, але абсолютно не є неприємною ця її хімозність, а навпаки, така просто наївна хімозність, можна так назвати. І аромат дві тисячі одинадцятого року.
Тут ще, напевно, не знаю, що там по пачулям, бо я не пам'ятаю вже так дуже добре піраміду, але присутня якась гостринка в Midnight Rose, так само, якісь такі або перці тут, можливо, можливо, якийсь червоний перець присутній е, в цьому ароматі, який додає йому такої трошечки свіжості, не, не робить з нього такого липкого варення, а навпаки, такий він трошки теж з повітряними бульбашками всередині. Це для мене просто аромат монстр. Серйозно, я ніколи ще не відчувала. Ну, можливо, тому що я не тестила монталів, поки що жодних. До речі, хто має якусь інформацію про монталях і по тих всіх арабських, там ще а, аль... Ой, такі ще з гострими кришечками зверху, боже, як же вони ж називаються, ці теж подібні до Монталь, теж якийсь арабський бренд. Колись я десь чула, що Монталь і Мансера насправді належать росіянам. І що це є російська компанія, яка просто маскується під... Росіяни дуже сильно таке люблять, досить згадати, наприклад, бренд Clarks, який насправді є російським, але видає себе за якусь там достопримічательність Британії. От, і я десь чула таку е, плітку, пльотку, слух, що Монталь і Мансера належать до якогось російського концерну. І тому, не припадаючи, до речі, за такою стилістикою, в якій переважно працює Монталь, в мене ще жодного Монталю навіть від Леванті не завелося. Тому е, про монстрів проекції наразі, от самого монструозного, я, з того всього, що в мене є, е, я можу назвати е, Guerlain Instant. І це є версії, тут десь появиться у вас, як завжди, флакон, де можна буде подивитися, як він виглядав. Тобто це не той такий флакон, який потім переробили, а флакон з плечиками, з яким так всі чомусь парфманьяки носилися, бо казали, що він, типу, якийсь там моцніший, сильніший. О, мен, мені повезло, в мене тут була маленька крапелька під цим, під пшикалкою, то я його пшикати не буду. Виживу. Е, Instant від Guerlain потрапив в цю підбірку тільки тому, що він має оцей такий дуже солодкий вайб. А суперсолодкий вайб йому додає нота меду, яка там заявлена, здається, чи то всередині, чи то в базі, я вже не пам'ятаю. Але якщо б мені треба було описати одним реченням е, цей аромат, то це було би е, ілангово, іланговий мед. О, це натурально іланговий мед. Тут ще відчувається якась чуть-чуть начебто кислинка, але ця кислинка зверху засипана такою кількістю ірисової пудри і залита таким медом, що вона ледь-ледь час від часу тільки в шлейфі проявляється. Тим не менше, незважаючи на те, що він такий монструозний, супер такий от липкий, такий от хочеться навіть це слово sticky сказати англійське, тому що дійсно він такий от наче липучий, він і на вигляд такий, і жовта пляма залишається після того, як його на себе нанести.
Він все одно, я, по-перше, я люблю медові аромати, і, і завдяки от ілангу і пудрі досить цікаво і багато, і багатогранно звучить. Якщо ви не знайомі з Instant від Guerlain, я дуже сильно вам раджу, причому, мені здається, його треба носити не на блотер, тому що з блотера вам може воно здатися надзвичайно дійсно липко, пудрово, неприємно. А от якщо його поносити на шкірі, то дуже приємне розкриття аромату, дуже приємний такий він благородний шлейф довкола себе створює. І в супер прохолодну погоду я декілька днів тому пшикнула його собі на хустину і пішла гуляти. На вулиці було близько десяти градусів тепла, похмуро, така типова осіння геть, віяв вітер, час від часу пролітали якісь дощові краплини, і мені було дуже комфортно і приємно. Він мене от просто цей мед мене іланговий грів. Невеличка зносочка. Я люблю аромат ілангу. Він тут досить активний. Якщо не любите іланг, то Instant від Guerlain точно не ваша історія. Так, наступний аромат, який я чомусь дуже сильно обходила. Я його, до речі, недавно вам показувала. Це є Сі від Armani, і це таке приємне смородинове варення, в яке навіть не варення, ні-ні-ні, це вже більше таке підброджене варення. О, бо тут відчувається теж якась така алкогольна лікерна нотка. І в це смородинове варення додали ще й лист смородини, тобто відчувається не так ягідки, як відчувається смородиновий, але такий все ж зацукрований по типу варення лист. Аромат дві тисячі тринадцятого року. І що мені дуже сильно подобається в Сі від Armani, це те, що є свіжинка і така легкість в базі. Я навіть спеціально подивилася, що там в піраміді відповідає за цю свіжинку, і це є нота амброксану. Отак от, поки в мене немає цих всіх абсолюшок, я не можу. Ну, можливо, навіть і коли вони в мене будуть, я не, не, не є супер якийсь нюхач. Я не зможу вичленити, там, от, поки що казати, що це от саме амброксан так пахне. Ну, я це відчуваю як свіжість. От в шлейфі особливо відчувається яскравий смородиновий лист, солодкуватий і свіжість. Підозрюю, що свіжість нам дає от, власне, амброксан, якого абсолют, чи там в якому він вигляді продається, ще не знаю. Я ще, одним словом, в ту історію зовсім не заглядала, я так тільки легенько собі зробила поміточку, що колись треба буде собі поставити ем, парфумерну сировину. Я б навіть хотіла спробувати щось собі сама накалампуцити. Тож навіть цілі е, готові базові формули можна в інтернеті нагуглити, і загалом ця вся парфюмерна історія настільки інтенсивно розвивається, і це як був свого часу, ну зараз будуть люди, які займаються наукою, ви можете вийти з чату і не слухати цього всього. Але це як був якийсь такий комп'ютерний бум, коли комп'ютери, наприклад, це було щось таке вау, яке стоїть там тільки на кафедрі, і тільки там можна покористуватися ним і вийти в інтернет, а потім комп'ютер з'явився в кожній кишені. Ось щось таке схоже, мені здається, відбувається теж з ароматами, тому що раніше це було просто все засекречено, всі формули, це якась була чуть не алхімія. А тепер парфумерія перетворилася на формули, на хімічні складники, і кожен за бажанням може купити. Я дивилася там самий елементарний набір для створення парфумерії, ну такий не дитячий, а трошки кращий. Він там коштує, починаючи від двадцяти п'яти-тридцяти доларів, по декілька там піліпуциків цих мілілітрів є складових елементів, і можна собі вдома наколотати, не знати, що з того вийде, але безумно цікаво. Так, е, наступний аромат, е, який теж я якось так його обходила, бо подумала, ай, то, напевно, ще одні, якісь там солодкі ягоди, т-т-т. І тут хтось продавав на о ел іксі залишок в флаконі за дуже пристойною ціною. Я собі подумала, ну, хай буде, спробую Salvatore Ferragamo. Що мені в ньому не подобається, це те, що кришка, от вона абсолютно не тримається, все ж таки навіть Replay, який значно бюджетніший і має набагато якісніше виконаний флакон. Хоча, може, вони десь і в одну ціну. Salvatore Ferragamo наче не сильно дорогі. Щось останнім часом, до речі, подорожчали, бо раніше я бачила, вони такі були, на мою думку, більш бюджетні. Може, то мені так здається. Хто там більше знайомий з брендом, то можете мене поправити. Я, до речі, дуже сильно люблю читати ваші коментарі, і коли у нас якась така дискусія з'являється в тих коментарях, коли ви мені відкриваєте е, очі на якусь там правду, що я там щось збрехала в відео, то мені теж дуже воно корисно і цікаво, так що пишіть, не встидайтеся. Е, тут заявлена нота Кампарі в старті, я без поняття, як пахне Кампарі, але тут ще є нота ревеню. От ревень я вже знаю, як пахне, дуже сильно його люблю. І я підозрюю, що оці дві ноти в старті, і ревеню, і Кампарі, вони дають аромату Salvatore Ferragamo Amo якоїсь такої певної теж свіжинки і гостроти, цікавинки. Крім того всього, теж відчуваються якісь такі зацукровані ягідки. Я не, не можу сказати, що я відчуваю якийсь дуже сильний перець або пачулі, тобто нічого такого супертерпкого в ароматі немає. Просто ягідний е, солоденький компотик, до якого додали свіжинку завдяки е, ноті ревеню. Дуже гарно і приємно теж носити цей аромат. Він восени от просто так от зливається з вами, створює такий приємний теж шлейф-кокон довкола, такий досить бадьорий, я б сказала, на першу половину дня ідеально, тому що цей ревень, він якраз додає теж такої повітряності, свіжості, легкості аромату, але разом з тим ці солодкі ноти, вони зігрівають і додають затишку. Дуже сильно мені сподобався.
Добре, що якась добра людинка продавала його за невеликі гроші. І я з Амо познайомилася, хочу тепер ще спробувати його фланкер Flowerful, але я не сильно припадаю за білими квітами, тому я його візьму тільки тоді, коли я побачу за якісь дуже дешеві гроші, що гріх не взяти. Так, я вже тут майже підчищаю свої запаси. Наступний аромат, який я показувала сто п'ятсот мільярдів разів, і це є New York City від Sarah Jessica Parker. Чудова, позитивна суниця з ромом. Е, і така вона теж наївна, дівчача. Е, дуже цей солод такий цукерковий. Відчувається якась трошечки штучність цієї суниці, так, напевно, би пахнули суничні льодяники, але оця алкогольна нота рому додає їй теж такої, ну, трошки чуть-чуть дорослішості. Не зовсім. Це ніби як от підлітки, які намагаються вдягатися як дорослі, але по них все одно видно, що вони підлітки. От це так само відбувається з ароматом New York City від Сара Джесіка Паркер. Наївна синтетична суничка в цукрі, але е, нота рому в, і сандалу, здається, теж в базі додає їй чуть-чуть такої, начебто, е, старшості. Я бачила, що на Notino за дуже бюджетні гроші можна купити Сару Джесіку Паркер, якщо шукаєте, наприклад, подарунок для дівчинки-тінейджера або там віком чуть-чуть за двадцять, і вона любить, бо по-всякому буває, не дорослі, а такі от підлітки і діти теж мають свої смаки, відповідно, в парфумерії, тому треба все ж орієнтуватися, коли купуєте подарунок. Але якщо ця людина абсолютно далека від парфумів, і це якийсь там, можливо, перший парфум, або ви знаєте смаки і знаєте, що людина любить ягідні аромати, то я думаю, що такому подарунку, як Сара Джесіка Паркер New York City, кожна молода дівчина би, напевно, зраділа, тому що дійсно от аромат не видає зовсім ніяких таких неприємних, дешевих синтетичних нот, хоча досить бюджетно коштує. Ця е, суниця, от вона, я казала вже слово, що вона така синтетична, але вона приємно синтетична, вона така от льодяникова, цукеркова, косметична. Е, якщо я би десь знайшла от справжню е, лісову, таку свіжу, можливо, з якоюсь трошки нотою м'ятки і трави суницю. Якщо знаєте таку, то скажіть мені, і я коли знайду, то теж вам обов'язково скажу, бо я би з задоволенням таким ароматом покористувалася. Але наразі може бути і синтетична Сара Джесіка Паркер. Так, і закінчую я взагалі супер бюджетом, який в мене в Польщі от можна купити буквально в кожному магазині. Але в Україні я дивлюся, що він був на мейкапі, потім якось хутко зник. Е, якщо вам пощастить, то дуже раджу познайомитися. Це є Bi-es Heart of Rebel, і це в мене, ви бачите, в вигляді тестера навіть пише Try Me. Це є е, аналог ем, е, Кароліна Еррера Girl of Now. Так? Така шпилька, оця стандартна, класична, перша. В мене її, на жаль, немає. Для того, щоб зробити паралельні затести, я... Е, ой, не Girl of Now, Good Girl. Ой, що збрехала, то вже все мене розп'яли б на, на хресті парфюмерному. Е, Оця Good Girl, у мене її в наявності немає, тому, на жаль, мені не вийде зробити наразі паралельні затести. Я не дуже сильно припадаю за цим ароматом. От я якось я декілька разів пробувала е, її в парфумерії і не можу сказати, що вона прям дуже сильно мені зайшла. Якщо би трапився мені десь відливант або залишок в флаконі за якісь копійки, то я, звичайно, би взяла просто з спортивного інтересу, щоб порівняти, наскільки бі ес дуже добре зробили копію. Але в старті відчуваються приємні теж цукрові ягідки, і в базі прописана, і в Good Girl, і в цього аромату теж. Здається, кава чи какао, здається, сухе какао. І оця така м- нотка сухого какао, гіркуватого, дуже приємно збалансовує аромат. І я, чесно кажучи, від бі ес і від такого жорсткого бюджету, який новий в магазині коштує десять доларів, не чекала е, досить великої стійкості і того, що він, от, коли залишається на одязі, ця база не робиться такою неприємною, що потім просто от пшикнув на светр і хочеться цей светр попрати. Він абсолютно так от достойно тримається. Я його нанесла була на себе цей аромат ввечері, і ще зранку я відчувала чіткий аромат от з рукава кофти, де я пшикнула бі ес Heart of Rebel. Так що, якщо десь будете бачити і думаєте, брати чи не брати, то мушу сказати, що такий досить приємний компотик за дуже невеликі гроші, ще й з цікавою відчутною нотою какао в базі. Все, я закінчила, в мене навіть сонечко сіло, ніби як знак того, що треба закінчувати знімати відео, тим більше я вже тут більше як півгодини наговорила. Можете написати, якщо маєте бажання, буду дуже сильно вдячна, буде цікаво почитати, які ягідні компотики любите носити ви. Якщо ви знаєте класну, свіжу, реалістичну, якусь, можливо, нішеву і супердорогу, але я буду збирати на неї гроші, е, суницю, або, можливо, якусь таку свіжу суницю з м'ятою чи з чимось таким цікавим і гостреньким, то напишіть мені в коментарях, буду теж вам дуже сильно вдячна. Дякую всім за увагу, підписуйтеся, ставте лайки. Скоро буде багато нових відео, і не тільки парфюмерних. Всім, хто на мене підписався, хто регулярно дивиться, коментує, приходить до мене в інстаграм, дай вам Бог здоров'я, я вас дуже сильно люблю. І ви знаєте, що щоб сказати мені дякую, то в мене є окреме відео, як сказати мені дякую. Будь ласка, переходьте, дивіться, якщо коротко, донайте на зе ес у і пишіть в коментарях, я задонатив на зе ес у і подумав про тебе, і мені буде дуже сильно приємно. Все, всім дякую за увагу, всім па-па.